Добрий день, мої любі друзі! В мене є дуже добра новина, що в мене сьогодні вже гіпсу немає. Мені його сьогодні зняли. Любі мої друзі, але ж на руці осталося багато бруду. Я його вже помила трошки, отут помила, але ще є. Оця шкірка, вона злущується і така вона, як ніби загоріла, але ж це не загар, а це бруд. Тому що гіпс в мене був отак, він покривав оцю ладошку. І я вам так скажу, якщо ви не знаєте, оце місце на руці, воно дуже вимазується. Знаєте, якщо ви доглядаєте за старенькою людиною, якщо якась людина старенька, наприклад, вона не може сама помити руки, розумієте? Оце місце, воно дуже-дуже накоплює бруд. І якщо ви навіть його понюхаєте, воно буде мати запах. Розумієте? Ніяке місце на тілі не буде мати такий брудний запах, як оце місце. Будьте уважні до цього. Я це знала все, тому що я тут в Італії доглядала стареньких людей. Потім, коли моя мама була вже така, що вона не могла сама помити руки, я їй руки мила, і отут, особливо отут. Руки, вони не знаю, чого вони накопичують оце. І я, перш за все, <laughs> помила свої руки, коли я зняла гіпс. Я їх трошки мила, отак от залазила туди пальцем, але ж це було неможливо вимити його добре. Отака в мене добра новина. Але ж мені гіпс зняли, але ж мені дали от таку штуку, я її купила. І це називається туторе. І за нього я вам розповім в наступному відео.